На виставці "Невідома українська повстанська армія", яку 28 вересня презентували в музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери, представили інформаційні банери зі світлинами часів УПА, а також приблизно 200 експонатів того періоду. Раніше ці речі не виставлялися, розповів директор закладу Ярослав Коричук. Це, з його слів, документи, листівки, бофони, штемпелі, печатки, медичні інструменти, фотографії та фотоапарати.
Основна мета нашої сьогоднішньої виставки – продемонструвати про те, що повстанці боролися не тільки зброєю, але й боролися, для прикладу, словом, що вони теж, як і будь-які ми з вами, хотіли залишити для себе спогад, тому робили світлини, водночас їм потрібно було отримувати медичну допомогу.
Зі слів Ярослава Коричука, на виставці представили експонати з фонду музею та рідкісні речі з приватних колекцій. Відвідувач виставки, головний сержант 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Андрій Фармуга каже, що переглянути експонати часів УПА для нього цінно, адже він цікавиться військовою історією. Крім того, додає боєць, він разом із побратимами відчуває тяглість між поколіннями вояків.
Це ще з іншого боку нагода трошки набратись дійсно мотивації, набратись тих прикладів, реальних прикладів живих людей, котрі, в принципі, боролись з тим самим абсолютно ворогом, тими самими методами. Просто ми це робимо в різний час. Тому для мене це важливо. Якщо б була якась нагода зустрітися сучасному вояку і вояку УПА, це, безумовно, нам було б з ними про що поговорити.
Відвідувачка виставки, керівниця театр-студії «Жива історія» Тетяна Зарецька говорить, що стежить за подібними заходами.
Для мене важливий надих. Що я побачила сьогодні? Справді змістовно наповнені банери. Інформація скрупульозно добрана, подана правильно, кольорово, емоційно. Пропаганда правдивої історії тої визвольної боротьби, на якій тепер має триматися українська національна ідея.
Виставку "Невідома українська повстанська армія", зі слів Ярослава Коричука, експонуватимуть у музеї упродовж місяця. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.